В ефірі «Тема дня». Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Повернення акцизу на пальне. Можливе повернення акцизу на пальне. Про це заговорили останніми днями, але буквально вчора Верховна Рада відмовилася розглядати цей законопроект. Я нагадаю, що за внесення до порядку денного відповідного законопроекту проголосували лише 218 депутатів, а потрібно щонайменше 226. Але що буде і що може бути, якщо до цього питання повернуться? І чи буде це якось відображатися на цінах на пальне? Це перше питання, яке нас всіх хвилює. Тому з нами на зв'язку Сергій Куюн, директор консалтингової компанії А95 із Києва. Ми зараз будемо з ним спілкуватися. Вітаю вас, Сергію.
Доброго дня.
Отже, на цю хвилину, так, поки що законопроект не розглядається і вважається відхиленим. Депутати вирішили про це зараз не говорити. Але ніхто не сказав, що це питання знято із повістки дня. І ніхто не сказав, що до нього не будуть повертатися. Тим більше, що економісти сьогодні говорять про те, що ось такі акцизи на пальне були б дуже потрібні для того, щоб якось збагачувати наш бюджет, який дуже-дуже потребує цього. Що скажете?
Ну, безумовно, в багатьох країнах, особливо якщо ми говоримо про Європу, податки з пального – це дуже потужний канал бюджетного фінансування. І відповідно <clears throat> в Україні це теж свого часу був, ну, завжди так було, так.
Завжди так було, так.
Але у березні держава вирішила допомогти споживачам для того, щоб пережити ті трагічні часи, і, відповідно, були скасовані акцизи і зменшений податок на додану вартість з 20 до 7%. Відповідно, на 10-12 гривень ціни тоді впали, і це дозволило людям зекономити і якось пережити ті часи. Але ж, як то кажуть, все гарне колись закінчується, і, відповідно, держава сьогодні потребує, ми розуміємо всі, яка складна бюджетна ситуація, і, відповідно, сьогодні держава намагається хоча б частково, тобто ті акцизи, які запропоновані, вони набагато менші, ніж були, і фактично, ну, я так скажу, що 4 гривні з літра, які пропонуються всього пального, то це десь 8% від ціни бензина та дизпального на заправній станції. Тоді як до війни податкова складова була 40% на бензині та біля 25% на дизпаливі. Тому ті акцизи, вони, по-перше, невеликі, і, по-друге, зараз дійсно я згоден з тим, що вони не будуть мати наслідків для ціни на заправній станції для споживачів.
Але ми ж не забуваємо про те, що є люди, які працюють із пальним і які на всяк випадок, так, можуть, як ви колись теж казали, можуть перестрахуватися чи перенервувати, так, і відразу ціна на паливо просто збільшиться, хоч вона сьогодні не маленька. Але чи можемо ми очікувати ось такого результату?
Ні, справа в тому, що вже ціноутворення на пальне, воно дуже елементарно прослідковується і його дуже легко спрогнозувати. Тому що вже сьогодні є, і до вчорашнього дня був потенціал зниження цін на 3-4 гривні на бензин дизпальне. Відповідно, якщо зараз 4 гривні акциз буде введений, то на кінцевій ціні це не позначиться. А крім того, сьогодні зранку маємо непогані новини, дуже оптимістичні. Ціна на нафту впала до 92 доларів за барель, і відповідно це має потягнути за собою ціни на пальне, яке ми закуповуємо за кордоном. Відповідно, це створює ще більше потенціал для падіння. Відповідно, навіть якщо ця ціна низька утримається на нафту, то ми будемо мати не тільки стабільну ціну після введення акцизів, ми ще і збережеться потенціал для подальшого падіння.
Угу. Які цифри можете прогнозувати стосовно подальшого падіння? Ну так, чисто гіпотетично, я розумію, поки що.
Ну, зараз не хотілося би там загадувати, да, як то кажеться, як то кажуть, щоб не зглазить. Тому будемо дивитися, але отой потенціал, про який я кажу, 3-4 гривні, який вже був ще до вчора, то він був сформований при ціні там 98-100 доларів за барель.
Угу.
А якщо зараз 92 долари, то це вже відповідно ще там у нас з'являється додаткова, ну, десь там 2-3 гривні на літрі додаткових може виникнути потенціал для зниження цін.
Угу. Як думаєте, Верховна Рада все ж таки буде, мабуть, повертатися, так, до цього питання, тому що і справді питання наповнення бюджету сьогодні є дуже актуальним, а як ви вірно підмітили, стосовно пального, пальне – це одна із таких статей, які найбільше всього наповнювали наш бюджет, так як і в кожній країні.
Ну, я думаю, що дійсно зараз, можливо, там не до цього питання. Я так бачу, що мені дуже прикро, але ми бачимо, що навіть не дивлячись на війну і на те, що і держава потребує грошей, бачимо, що все одно зберігається популізм, зберігається, намагаються депутати тепер вже якось от піаритись на цьому, да, там
На жаль, так.
якісь там влаштовують, там, не знаю, додаткові там якісь питання, тобто всі з себе хочуть там таких показати таких захисників державних там або там народних інтересів, да, тобто, ну, Кожен хоче з цієї ситуації щось вижати. Тому я думаю, що це просто займе, це відбудеться, але пізніше. Хоча, якщо б чим швидше це зроблять, тим швидше в бюджет пойдуть ці гроші.
Тобто абсолютно адекватно ви ставитеся до цього, так, і мають ставитися представники бізнесу до цього абсолютно адекватно, розуміючи ситуацію.
Ну, а бізнесу взагалі, ну, треба розуміти, йому взагалі, ну, все рівно. Тобто він ці акцизи в карман собі, до них відношення немає. Це державні гроші. Тому бізнес в цьому плані, він привозить це пальне, одразу акциз сплачується на кордоні, і більше його ніхто не бачить.
Угу. І забули, зрозуміло.
Тому бізнесу абсолютно все одно, ну, який він. Ну, якщо це в якихось нормальних межах, якщо б він був дійсно там в 3-4 рази вище, той акциз, який пропонується, то відповідно це вже створює дійсно, ну, це було однозначно подорожчання, а подорожчання – це зниження продажів, і відповідно, ну, бізнес там не буде це вітати. Але знову ж таки, ну, бізнес, він теж живе в цій країні, він розуміє, що країні потрібні гроші, і відповідно я не бачу, я бачу, що можливо там немає такої великої підтримки, але і протидії я теж особливо не бачу.
Сергію, і чи можна, підводячи підсумок сьогоднішньої нашої розмови, говорити про те, що криза із пальним у нашій країні вже позаду?
Ну, безумовно, про це свідчить все, що тільки може свідчити. Ми бачимо, всі заправні мережі працюють, є повний асортимент пального. Скажу більше з того, що не видно там пересічному споживачеві, це те, що дуже великі постачання, дуже великі запаси зараз сформовані. Це дуже теж гарні новини, особливо напередодні пікового сезону споживання, це серпень, вересень і жовтень. Тобто ми заходимо дуже впевнено в цей період, і те, що такий є профіцит, це вже штовхає ціни донизу. А зараз, якщо ми ще й будемо мати більш низькі ціни, зниження цін на світовому ринку, то це додасть ще додаткового потенціалу. Тому я бачу, знаєте, що це вже насичення ринку, воно призводить до того, що починає відновлюватись конкуренція, заправні мережі вже починають відновлювати там програму лояльності, вже починають активно боротися за споживача, а відповідно це завжди та атмосфера, в якій формується об'єктивна ринкова ціна.
Але ми все одно продовжуємо жити в умовах війни, якісь логістичні проблеми, маємо бути до них готові, так, якщо що. Чи сьогодні це вже всі варіанти просто прораховані і в цьому сенсі все нормально?
Ну, безумовно, не можна виключати якихось нових атак наших ворогів по інфраструктурі і транспортній, і інфраструктурі нафтопродуктозабезпечення, але я повністю виключаю варіант якихось рецидивів того, що ми пройшли нещодавно.
Угу.
Тобто, чому? Тому що побудована дуже диверсифікована система, по-перше, географічно, то ми маємо там дуже багато джерел постачання і саме транспортних коридорів таких, вони невеличкі, але їх багато.
Угу.
А крім того, у нас радикально змінилася і система постачання по видам транспорту. То, наприклад, сьогодні десь 50% пального надходить автомобільним транспортом, тобто бензовозами. Тоді як до війни це були, ну це навіть і піввідсотка не було цих постачань. Тобто це повністю, це основна відмінність, яку ми зараз маємо. А що таке бензовози? Бензовози – це такі, знаєте, це такі мурахи, якихось там тисячі мурах, кожен з яких тягне якусь там соломинку свою, тягне якусь паличку, травинку для того, щоб система жила і для того, щоб ринок підживлювався пальним. Відповідно, ну, як то кажуть, на всіх ракет не вистачить. Тому саме це нас страхує від повторення тієї кризи, яку ми бачили там у травні і у червні.
Сергію, я вам дуже дякую за позитив і за такі позитивні прогнози на майбутнє, і за те, що ми сьогодні забезпечені пальним, і ми всі це бачимо, всі, хто за кермом, і всі, хто є пасажирами, бачимо, що якоїсь такої критичної недостачі, на щастя, немає. Є навіть багато бензину, так багато пального, і можемо не піклуватися про це найближчим часом. Дякую вам за коментар. Сергій Куюн, директор консалтингової компанії А95, був сьогодні з нами на зв'язку. Я нагадаю, що Верховна Рада планувала розглядати законопроект щодо повернення акцизів на пальне, але поки що цей законопроект відхилено. Що буде далі, побачимо. Наразі проблем із пальним в Україні немає. Залишайтеся з нами, це була тема дня. Побачимося.